Наш під'їзд, це моя квартира, дві над нами та під нами, тобто весь під'їзд, весь стояк признаний аварійними та непридатними до проживання. Дозвонився я до друзів в Київ, вони також лікарі в лікарні. Кажуть, бачили на фотографіях вашу квартиру, що згоріла. Ну, так ми про це дізналися. А потім через день чи через два десь під кришею я зловив зв'язок, зміг загрузити там три фотографії, якісь ми побачили. Розстроїлись, ну, в принципі, ж всі були якихось в однакових умовах. Між нашою квартирою та верхньою в перекриття попав снаряд. Верхня квартира, верхні дві навіть квартири вигоріли повністю, і в квартирі над нами було уламками пошкоджено водопровідну трубу. Таким чином весь під'їзд був затоплений, всі речі. Дуже хотілося б нарешті мати змогу, я навіть не кажу повернутися до свого житла, але мати хоча б можливість та планувати його відновлення. Те, що залежить від нас, я розумію, що там, можливо, ні держава, ні люди там з ремонтом вже не допоможуть, то вже буде там на наших плечах, але хоча б відновити стіни, в яких можна збудувати і поремонтувати, збудувати щось нове та мати можливість жити. Дуже були б вдячні, якби допомогли нам і влада, і люди чим можуть. Можливо, грошима, можливо, якимись технічними засобами, можливо, будматеріалами. Наразі, напевно, будь-яка допомога буде доречною.